Їм розповідають посланці Елли Конунга. Вони оголошують про смерть Рагнара і додають, що той просив передати: «Зарохкають нині поросята, коли взнають, як рохкав старий вепр». І коли їхня розповідь дійшла до того, коли він мовив «зарохкають поросята», Бйорн так сильно стиснув держалко списа, що там лишився слід від його руки. Коли ж посланці скінчили свою розповідь, Бйорн так заструсив списом, що той репнув і розломився надвоє. А Гвітсерк тримав фігурку, якою мав ходити, і так її затис, що кров бризнула з-під нігтів. А Сігурд Змій в оці тримав ножа, яким підрізнав нігті, коли переповідали цю звістку, і слухав так уважно, що дістався ножем до самої кістки і не зважив на те. А Івар спитав, як це все сталося, і лице його робилося то червоним, то синім, а тоді він зблід і так розпухнув, що все його тіло напинала темна лють, що була у нього в грудях. Зверніть увагу на їхню беземоційність. Їх видає не міміка чи сльози, а фізична злоба. Ламаються списи, змінюють кольори облич. Так тоді було заведено гідно зустрічати найлихіші звістки. Тож злі і гнівні вони готуються зарохкати, здійснити помсту.